Моє вітання. Сьогодні у нас дванадцяте жовтня. Рівне. Приїхали подивитися тут Фабійку. Вже третій тиждень шукаємо, не можемо знайти. Але не так все просто. Вже в нас одна машина підібрана. тринадцятий рік, Шкода Октавія, дизель один і шість, пізніше покажемо вам автомобіль. А так, дивимося зараз. Ринок хороший, да, машин багато. Е, так що, мабуть, звідси ми поїдемо на Луцьк.
Машинка Шкода Октавія чорного кольору. тринадцятий рік, дизель один і шість. Машинка на легкосплавних дисках. По комплектації клімат-контроль, круїз-контроль, два склопідіймачі, датчики світла, дощу, противотуманки, кожане кермо, мультикермо та підігрів сидінь.
Другий сценік. Сьомий рік, мабуть, буде шостим. Дизель один і п'ять, п'ять триста п'ятдесят. Номер є. Citroen Picasso на автоматі, чотирнадцятий рік. сім вісімсот п'ятдесят. чотирнадцятий рік. Другий Renault Megane два. один і шість бензин. Шостий рік, п'ять двісті. Люди хочуть. Сьогодні класна погода в Рівному. Машин багатенько. Так, і мене зацікавило це ось Кенга. Кенга бензинова. вісім триста п'ятдесят, тринадцятий рік.
А це що таке?
Чистий пасажир.
тринадцятий рік. Ціна вісім триста.
вісім триста, вже дівчата теж хочуть цю машину. Кожаний руль.
один і шість бензин.
На п'ятиступки вона. Отака от машина. Непогано. Другий сценік приємний такий. На колір. п'ять сто, рік четвертий, автомат, двигун, бензин, двойка. Ось вам, дівчата. Автомат. Другий Меган. Восьмий рік. Ціна п'ять. Походу п'ять сімсот.
Чи п'ять, я таки не зрозумів, так написано. Отакий. Ну, телефон є, кому цікаво, телефонуйте, питайте. Так, дивіться, цікавий варіант, Швейцарія. тринадцятий рік, один і шість бензин. вісім триста п'ятдесят. сто сімдесят пробіг пишуть. Склопідйомники, кондиціонер, п'ять місць, п'ять дверей. Оригінальний пасажир. Закрита. Угу. Два склопідіймачі. Руль кожаний. Підлокотник трошки вже. Ух ти, авіаполка одна і друга. Другий Меган. Восьмий рік. Ціна п'ять. Походу п'ять сімсот. Чи п'ять, я таки не зрозумів, так написано. Отакий. Ну, телефон є, кому цікаво, телефонуйте, питайте. Ще одна універсал, синенька така.
один і чотири.
Ну, така фабрика. чотири вісімсот п'ятдесят. Сьомий рік. п'ятдесят дев'ять кіловат. Тут все просто, тут весла.
Салон не перешивався.
Руль.
Так, друзі, дивіться, знайшли отакий Renault Grand Scenic. Як, який рік у нас?
Е, Шостий, тільки приїхала зі Швейцарії, тільки заїхала.
Шостий рік. Швейцарія.
Рідний пробіг, сто шістдесят дев'ять.
сто шістдесят дві тисячі пробігу, власник каже. З двигуном два літра турбо.
Це відкривається
Безключовий доступ на всіх чотирьох дверях, панорамний дах, все працює. Вон як гарно відкривається.
сильне місто.
Сім місць. Комбінована шкіра салон. Не зачухана, шторка в наявності. Такі столики в сидіннях. Дуже гарний сімейний автомобіль.
Шторки є.
Шторка на вікна. Оп. Угу. Все працює. Шестиступка. Клімат.
Панорама.
Панорамний дах. Дивіться, стан руля. З водійського сидіння.
Так, ну, цікавий варіант.
Це завісило є, цікаво.
п'ять і п'ять на віддачу.
Відкривайте все тут.
Так, ось ще один Рено. Це у нас Сценік Каратиш. одинадцятий рік. Дволітровий бензин на автоматі. вісім вісімсот, пробігу сто дев'яносто дев'ять тисяч. Безключовий на водійських, легкосплавні диски, літня гума. Так, поряд стоїть Peugeot дві тисячі дванадцятого року. Шкіряний салон має. Пробігу двісті тисяч на автоматі. один і шість бензин, вісім вісімсот.
Зафоткай мені Купера.
Да, зараз все зробимо. Так. Такий у нас Grand Scenic. дві тисячі дванадцятий рік. один і п'ять дизель, К дев'ять К. Чорні легкосплавні диски. двісті п'ять пробігу, вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Такий варіант для жіночки або для молоді. Вже на українській реєстрації. Міні Купер дві тисячі п'ятнадцятого року, сто шістдесят вісім пробігу, одинадцять триста на старті, один і п'ять бензин. Автомобіль на автоматі. Рено Каджар, п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто п'ятдесят сім тисяч пробігу, авто на автоматі. Ціна його п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Автомобіль зі Швейцарії. От бачите, яка маленька рамка спереду. Це швейцарські номера. Такий колір, легкосплавні диски, гума літня. З виду дуже привабливий. Ford Focus десятого року з двигуном один і шість ем пі ай, п'ять п'ятсот, сто сімдесят пробігу. Дуже гарний колір. Не сірий. Ага, тут має вм'ятинку по задньому крилу. Так, наче гарно виглядає. Opel Astra H дві тисячі шостого року. п'ять чотириста, сто шістдесят дев'ять тисяч пробігу.
Такий Renault Captur дві тисячі тринадцятого року. Височенький кліренс для дівчинки на автоматі. Двигун в неї один і два турбовий. Але читав, що ці двигуни досить непогані, хоча всі ми боїмося малих об'ємів. Автоматик, все як треба. І колір гарний. Так, показую вам контакти на всяк випадок. Ну, так, одинадцять тисяч вона коштує. Вся обслужена, це поміняно. Швидше. Так, Ford Focus, вже на українській реєстрації. тринадцятий рік, один і шість дизель, двісті п'ятдесят чотири пробігу, вісім триста на старті. Дача Duster. дві тисячі одинадцятий рік, один і шість бензин з кондиціонером, сім двісті вісімдесят на старті. Знаю, є любителі цих дастерів, тому це для вас. Opel Astra H, дві тисячі сьомий рік, один і шість бензиновий двигун, чотири сімсот тридцять на старті, плюс торг. Opel Astra H, дві тисячі дев'ятий рік, один і шість бензиновий двигун, п'ять двісті, з пробігом двісті тридцять, двісті двадцять три тисячі, перепрошую. Контакти, як ви любите. Так, п'ятий гольф. Це дві тисячі сьомий рік, один і шість бензиновий двигун. Чорний відполірований, шість сто п'ятдесят не фарбований. сто дев'яносто шість тисяч пробіг. Ну, такий четвертий гольф у хетчбеку на реєстрації. Це у нас який рік, непонятно. один і чотири бензин, три з половиною. двісті сімдесят три тисячі пробігу. Зелений колір. Так, знайшли третій Меган, вже на українській реєстрації. Це версія джі ті Line. Є все, і панорама. Фари повертаються, ходові вогні. Давайте одразу ціну. Коштує вона вісім двісті, двісті сімдесят п'ять тисяч пробігу.
Складання дзеркал безключовий на водійській. Вже бачите, джі ті-лайновська панель, ковші сидіння, складання дзеркал, повний електропакет, музика Bose, шкіряний руль такий, панорама, вид має. Кого цікавить, набирайте. Renault Scenic, коротка версія. На українській реєстрації це десятий рік, один і шість газ, бензин. Перший власник сім триста. Перший власник, бо люди починають вказувати, бо з цим новим законом, якщо друга, третя продаж, прийдеться трохи заплатити податку. Це перша реєстрація. Volkswagen Golf чотири вже на реєстрації. дев'яносто восьмий рік. один і шість бензин, двісті двадцять тисяч пробігу, три двісті п'ятдесят на старті. Opel Zafira вже на реєстрації. одинадцятий рік, сім триста п'ятдесят, двісті сімдесят дві тисячі пробігу. один і сім дизель. Так, Volkswagen Touran, дві тисячі сімнадцятий рік. Дволітровий дизель на автоматі, двісті дванадцять пробігу, п'ятнадцять вісімсот. Гарний білий колір, легкосплавні диски, новеньке кермо. Volkswagen Golf, дві тисячі другий рік, один і шість бензин, чотири сімсот. дві тисячі третій рік, вибачаюсь. Ну, кому позашляховик, Chevrolet Captiva, десятий рік, дволітровий дизельний двигун, семимісна версія, повний привід, вісім дев'ятсот п'ятдесят. Шкіряний салон, механічна коробка. Hyundai ай ікс тридцять п'ять, дванадцятий рік, дволітровий дизель на автоматі, тринадцять дев'ятсот п'ятдесят. Renault Grand Scenic, дизельний двигун один і п'ять ка дев'ять ка, шістнадцятий рік, десять сімсот. Семимісна версія.
Третій Меган, один і п'ять дизель, дванадцятий рік, пробіг двісті тридцять тисяч, ціна її шість сімсот п'ятдесят. Так, ось поруч також третій Меган, але вже тринадцятий рік, сім дев'ятсот, один і п'ять дизель, двісті двадцять пробігу. Так, Renault Megane три, чотирнадцятий рік, вже рестові фари, один і п'ять дизель, вісім п'ятсот, двісті сорок дві тисячі пробігу. Та я поснімаю вас. Так, Ford C-Max. Це у нас дві тисячі дев'ятий рік, один і шість бензиновий двигун, п'ять дев'ятсот п'ятдесят. Зараз ціну покажу з контактами. Пробіг двісті двадцять три тисячі. Opel Astra H, дві тисячі дев'ятий рік, один і чотири бензин, п'ять п'ятсот. Ford Focus, одинадцятий рік, сто вісімдесят дев'ять тисяч пробігу, один і шість бензин, вказано ціла, сім дев'ятсот.
Третій сценік. дев'ять сімсот, чотирнадцятий рік, дизель один і шість. Гольф. Десятий рік, шість шістсот, бензин один і чотири. На українській реєстрації. От зараз люди трішки бояться брати на українській реєстрації, ніхто не знає, яка буде продажа в людини. Отак. Тауран. один і чотири бензин. Дев'ятий рік, сім шістсот п'ятдесят. Тоже вже на місцевій реєстрації. Opel Astra Ашка, десятий рік, один і шість бензин, п'ять п'ятсот автомат. Автомат і ціна приємна, як на автомат. Гольф плюс, один і шість бензин, п'ятий рік, ціна п'ять п'ятсот.
Ось вам Рівне. Це шукаємо сьогодні Фабійку. Ось Фабія стоїть чотири шістсот, шостий рік, один і чотири бензин. Будь ласка. Отак от. Щось таке шукаємо, але знаходимо трошки косячки. Трохи косячки. Opel Astra Ашка. Шостий рік, один і шість бензин, п'ять чотириста. Люди хочуть за це автомобіль. Ще одна Фабія. Сьомий рік. чотири шістсот. О, чотири вісімсот люди хочуть. Тут у нас один і чотири бензин, механіка повністю обслужена на дуже хороший, на дуже хороший ком-, два ключі. Два ключі. Така от машинка. Шкода Октавія. тринадцятий рік. вісімнадцять сімсот. Це що тут, що тут добавив? Наверно, вісім сімсот. Що тут за палка, не знаю. Дизель. Да, наверно, вісім сімсот. Там так написали. Volvo. вісім сто, десятий рік. один і шість дизель. Пробіг двісті двадцять п'ять. Третій Міган. тринадцятий рік. Та що ж вони так ціни пишуть? шість чотириста. Бензин. Притом один і два. Так. Все, вам риночок. Гольфисько. Шостий. Рік десятий. Пробіг двісті тридцять п'ять. Ціна вісім п'ятсот. Авто в універсалі. Так, а ось дивіться, стоїть Фабіка. Фабіка. Вона недорога. три дев'ятсот. Сьомий рік. Двигун один і чотири. Бензин. Це ще Фабію знайшов. Теж вже на волинській реєстрації. Двигун один і чотири бензин, п'ятдесят п'ять кіловат. чотири вісімсот люди хочуть. Хороший стан. Хороший стан. Ну, вона вся посічена. Посічений капот. От також є нюанси. Так, хлопці там матюкаються, не знаю, чути вам чи ні. Я вибачаюсь. Сандеріка я знімав, ось люди вже його дивляться. Тут ціна приємна, чотири п'ятсот, він цілий.
Автомат. п'ять п'ятсот п'ятдесят, восьмий рік, стане сьомим. один і три об'єм. Такий пістолет. Гольф на волинській реєстрації п'ять вісімсот п'ятдесят, шостий рік. Двигун один і шість ем пе ай. Отак от. Волинська реєстрація, Гольф, десятий рік, вісім двісті, один і шість ем пе ай. З Нідерландів. Власник пан Микола. Шкода А п'ять, шостий рік. Ціна чотири дев'ятсот, Шкода, ага, двісті тридцять пробіг, бензин один і шість, хороша комплектація і номер власника. Машина на люкові. Хюндайчик. Десятий. Не робот, не варіатор, не Д С Г. один і два бензин, пробіг сто десять. шість двісті хлопці хочуть. Отак от. І на чотириста доларів хлопці обслужили його. Дівчата, дивіться, чом би і ні. Четвертий. Ціна чотири п'ятсот. Третій рік. Без підфарбувань, один і чотири ем пе ай, бензин. А пробіг який козирний, дивіться. Отак. Фабія на волинській реєстрації. Вибачаюсь, на Рівенській. чотири вісімсот. П'ятий рік, свіжопригнана, бензин один і чотири. сімнадцяте на дев'яте двадцять четверте хлопці з Германії гнали. Отак. дві тисячі сьомий рік. Машина повністю ціла. На хорошій літній гумі. Фаркоп. Увага, сім-, сімдесят чотири кіловата. Двигун один і чотири, це не п'ятдесят п'ять там кіловат. сімдесят чотири. Приборочка яка модняча тут. Хотів так швидко показати. Ага, ну. Отак. Кондиціонер. Потолок класний. Запаска.
Заїхали ми в місто Дубно. Відома всім кріпость. Були на ринку в Рівному. Вирішив заїхати подивитися таку машину. Це дванадцятий рік. Газ, бензин. Колір це не ізолента, він такий. Не можу передати вам, як він називається правильно. Так, пробіг сто вісімдесят сім тисяч. Газ, бензин, дванадцятий рік. Має протитуманки, підсилювач керма, кондиціонер, передні склопідіймачі, зимову гуму на п'ятнадцять. Машина оцинкована. Руль рідненький. Стеля, дивіться, не заялозена. Панель ціленька. Кондьор є. Головне, що газ. Газ, бензин і дванадцятий рік. Такий приємний колір.